Той випадок, коли, мені здається, можна не переплачувати. АГРО-КРАЇНА Дніпро. Зараз покажу вам стакан диференціала трактора М Т З. Зліва аналог, справа оригінал Білорусі. Давайте спочатку просто зовнішньо подивимося на два стакани. Дивіться, це в нас оригінал. Бачите, так, трошки нерівно зроблено. Внутрі також воно все якось не дуже виглядає. І аналог. Ну, аналог зовнішньо виглядає гарніше, так, ніж оригінал. Мені він більше подобається. Все зроблено акуратно, чітко. Єдине, що я помітив, що на оригіналі ось це місце чотирнадцять іде, на аналозі дванадцять, тобто аналог тоньше. По цінах аналог в районі двох тисяч гривень, оригінал в два рази дорожче. В роботі, я думаю, оригінал все ж таки буде якісніше. Але якщо у вас бюджет обмежений, в принципі, можна купувати і аналог.